Всім привіт! Мене звати Оксана, це Рівненщина. І сьогодні в відео покажу своє домашнє господарство, чим займаємося, що робимо. І в кінці відео обов'язково покажу невеличку розпаковку. Так що ласкаво просимо, кому цікаво, ставимо пальчик вверх і не забуваємо підписуватись. Мені дуже приємно. Так що пішли. В тепличці огірочки ростуть не по днях, а по годинках. Все більше і більше, гарний такий сорт. Вже випускає вусика. У нас сьогодні починається дощик. Помідорки ось такі. І ось тут перші вже цвітуть. Тут поставила на вкорінення а, сульфінії, ті, що обстригала, думала не буду, але зробила. І редисонька. Ще трішечки її є. Щось погризло вже. Треба вже вибирати і звільняти цю діляночку. І ось тут такі помідорчики. В теплиці сьогодні-завтра потрібно все покропити від хвороб, тому що з такою погодою навіть і в теплиці е, треба е, обробляти. Так що так, поки що тепличкою я задоволена, а далі як буде, так буду показувати. Є в мене ось такий кущик моєї сульфінії, яку я садила. Я вже її один раз підстригала, коли висадила. І зараз буду ще раз підстригати, бо не подобається, як вона росте. Просто так, що не подобається, все попстригаю, щоб трішки вона була пишніша, тому що добре водаю, а і вона витягується мені. Ось так поки що побуде. Так. Ніби якась вона мені така не дуже. Всі квіточки пообрізаю. Нехай наростає пишніше. Все. Це можна дещо тут вибрати, укорінити, але я не буду таким займатися. Вистачить вже мені його. І так само посадила ось а, петунію. Фіолетова гарненько росте, така пишненька стає, а біла повитягувалася чогось. Тому її теж зістрижу. Можливо, укущиться трішечки. І тоді буде гарненько. І така фіол... світло-фіолетова те ж саме зроблю з нею. Трішки стрижечку, бо ну, не подобаються вони мені. Такі хочеться, щоб вона така геть пишна-пишна, але фіолетову поки що не буду чіпати. Ось так, тут же Насіннячко збирається. Так що так. І ось тут індокачка біла занеслася, але хтось цупить яйця. Я спочатку думала, що це а, наші ворони, та як раніше були замічені, але ні. Це в більшості що качур. І я взяла ось три дерев'яних яйця. Купила, а ті буду забирати. Якщо всядеться, тоді підкладу вже їй справжні яйця. Ось такі. Ну, думаю, що все буде добре. Передивилися в гусині, поки вона пішла снідати. Яйця тринадцять мені подобаються поки що, а чотири взагалі ніяких. Так що ось такий результат поки що. Мої ранкові атрибути: коса ручна, граблі і вила. Ось такий покосик зараз роздам гусям свинці. І все, ворони кричать. Що кричать, бо ще всі гарбузи не повиїдали, бачите. Так що сьогодні ще раз пересію, понакриваю, не знаю, ось одні лежать ці. І так, як зайняли рядок, так і пішло. Ось тут дуже добре видно. Лежать всі гарбузки мої. Ось тут видно. Ну, кажу, як зайняли, це свіже. Сьогоднішнє, вчора ввечері ще не було. Ось. І нічого їм не допомагає. Так що ось так. Працюєш, працюєш, а вони прийдуть і виїдять. Ну, нічого страшного. Ще раз пересію, якщо ще раз повибирають, повиїдають, ну то вже тоді так і буде. Одне радує капустенька, картопелька, все буде. Ось яка рання капустенька, зав'язуються вже гарні голівенькі, де менше, там менше, звичайно. Вже береться якась гусеничка, щось, щось добереться. Ну, ось такі у нас справи. Такий добрезний навильник даю їм на день і на ніч. І вони з'їдають, при тому, що я ще їх виписаю, випускаю пастися зранку і ввечері. Легше корову, напевно, прогодувати, чим це стадо гусів. Але то любов, і то з тим нічого не вдієш.
То любов. На днях почну сіно косити, та як тут вже, е, хто знає, люцерна повіс... посіяна, повіс... <laughs> вибачаюсь, посіяна люцерна з овсом, і вже овес мені, ну, добрезно так за коліно. Так що треба сіяти, не знаю, скільки я його буду сушити. Та як овес такий соковитий. Ну, але сіна, думаю, вистачить. Навіть з одного коса то буде дуже-дуже багатенько. Ну, звичайно, сподіваюсь, то не перший буде укіс. Ще буде, так що ось такі у нас справи. Випустила малечу сьогодні вперше, і вона йде з гусині зі всіма гусьми до стада. Ось так. Тут курочки їдять. Ось тут сім жовтеньких. Семеро. Вилупили сім каченяток. Радості немає, у мене меж. Дав би Бог, щоб вони всі до осені добули. Чому я дуже хочу, <laughs> тому що все-таки хочу своїх мати. Так що ось так. Малютки окремо від старшої групи, тому насипаю їм їсти, травичку так само даю. І вони вже будуть тут з гусинькою цілий день. Ну, ці вічно голодуючі, дивіться. Вже і зверху, і, і куди хочете. Треба вже їх від, відділяти, тому що е, це їм і до кормушки трішки маловато місця. Що ж їх одинадцять штучок? Мамулька п'є. Е, але ну, вже почекають, вже в перші, перший, як то кажеться, вихідний, відразу їх від, повідділяю. Ось так. Тут п'ють водичку, хто п'є водичку, хто їсть, хто що робить. Ну і невеличка розпаковка. Замовила ось такий блендер собі на дві тисячі ват. Е, вже його вмикнула. Тут у нас є вінчик, стаканчик є, насадочка перехідна. Е, також є для фаршу там чи будь-що подрібнювач. Ось такий з ножиком. Е, сама насадочка, ну і самий блендер. У мене був, але, на жаль, він вже своє відслужив, так як це вже було дуже-дуже давно. Колись мама купувала і віддала мені, але це така необхідна річ, яка мені в побуті потрібна. Тому ось такі. Я дуже задоволена, що тепер в мене він є. Так що ось так.
Ходили мамка, індичка з одним курчам, квока з одним курчам. У нас сьогодні небо затягнуто, ось там сидить ворона, чатує, що де вибрати. Огірки і кукуруза не посходила. Просто, ну, для мене це шок. А, з трьох пакетів лише од-, од-, один пакет, який зійшли огірочки. Ну, але не знаю, чи вони вибудуть з цими воронами, бо зранку просто їх було дуже-дуже багато. Ну, але що маємо, те маємо. Огірочки сьогодні, якщо десь Бог буде дощик, пересіємо. Щось, щось де буде. Трішки в теплиці, трішки на дворі і будемо мати. Ось таке в мене сьогодні відео. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку, за теплі коментарі. Вибачаюся наперед, що не завжди відповідаю, тому що часу, як то кажеться, дуже мало. То на роботі приходжу додому, щось хочеться зробити. Ну і, звичайно, вам зняти відео. Так що ще раз дякую і вибачте. Ну, до нових зустрічей. Бажаю миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.